Місто Ірпінь. Окремий будинок 130 квадратних метрів з ділянкою 6 соток чекає на нового власника. Побудований з червоної керамічної цегли, утеплений та з усіма підключеними комунікаціями. Газ, електрика, власна скважина та септик. Чотири кімнати, простора кухня-вітальня з виходом на терасу та, головне, ніяких багатоповерхівок поряд. Котеджне містечко закритого типу з охороною та власним ком'юніті. Цей будинок знаходиться в зручній локації виїзду на Житомирську або Новоірпінську трасу. До Києва всього 15 хвилин.
Iban buscando las tierras doradas.